Доброго дня, друзі!
Добрий день, добрий день!
Привіт, привіт!
Добрий день!
Ех, і як нам далі жити? Вже третій день ніякої їжі знайти не можу.
Так і в мене те ж саме. Як згадаю, минулого тижня стільки багато їжі було, я не міг з'їсти, викидав навіть.
А я взагалі не знаю, коли до осені ще картопелька буде.
Ой, і чого ви тут розплакались? Просто потрібно краще шукати. Ось, наприклад, я вчора 5 курочок спіймала, 3 подужала з'їсти, а дві мусила відпустити.
Як відпустити? Лисичко, а ти не могла з нами поділитися?
А де ж ви вчора були, а?
Та що вас слухати? Піду краще буряки свої доїдати. Що, в тебе є буряки, і ти з нами не поділився?
А ви зі мною ніколи своєю їжею не ділитесь. Друзі, не сваріться. Я дещо вигадав. І з сьогоднішнього дня ми будемо ділитися їжею одне з одним.
Ну, хіба що їжа буде зайвою, тоді я згодна.
Ось і домовились, і їжа не буде пропадати. Все, іду я доїдати свої буряки.
І я пішла по своїх справах, бувайте!
Ех, ну що ж, і я піду меду пошукаю. Ой, може, щось знайду.
Ах, і мені може пощастить щось поїсти знайти. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Який гарний в мене бичок! Які маленькі! Бери, їж травичку. Тобі потрібно багато їсти, щоб вирости великим. Їж, їж. Подивись, яка гарна галявинка тут. Їж. А може тобі водички захотілося? Хе-хе. Добре. Біжу я швиденько додому, води наберу. І повернуся, а ти нікуди не йди. Я швидко. Все, тут, тут, чекай мене тут, я додому і назад.
Дивно. Саменький пасеться. Дітки, а де його господар? Дітки не бачили, куди дівся? Що він саменький пасеться тут? Дітки, додому пішов?
Додому пішов.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Хіба можна такого малесенького бичка саменького посеред лісу лишати? Ай-яй-яй-яй. Тут ведмеді ходять, лисички ходять, тут дуже небезпечно. Слухай, ходімо зі мною. Ходімо, я тебе посторожую. Пішли. Ти чого? Ходімо, кажу. Ходімо, кажу. Які гарнесенькі, а які малесенькі.
Що, воно вже закінчилось?
Ой, а який чудовий.
Вже руку, блядь, тримай.
Мамо?
Ой. Що? Ой, яка я мама? Я тато!
Мамо?
Ой, ти чого? Ти що, вчора народився чи що?
Ні, я народився сьогодні.
О, сьогодні? Ой-ой-ой, дітки, він сьогодні народився. Тоді це зовсім інша справа. Ой-ой-ой, що з тобою робити? Ти це? Ану лягай ось тут, постой поки що. Лягай, лягай, відпочинь.
А то що, всю виставу треба знімати?
Лягай.
Ні, мабуть.
А там розберемося, хто я тобі, мама чи тато.
Він що втік? Не сказав.
Ай. Нехай підросте трохи. Що йому зараз їсти? Він ще зовсім малесенький. Нехай підросте.
Траву хай їсть.
І я відпочину. Так?
Спитай, може тільки кусочок. Ні, все візьми. Все? Давай буду тримати. То я потримаю трохи потім.
Мамо!
Ай-яй-яй! Ти чого мене лякаєш? Що сталося?
О, я їсти хочу.
Що? Їсти хочеш? Оце так вигадав. Їсти він хоче. А чим я маю тебе нагодувати? Ай, ну добре, добре. Дітки, а ви знаєте, чим маленьких теляток годують?
Травою.
Травою?
Будеш траву їсти? А він не хоче трави. А ще чим, дітки?
Молочко!
Молочком! Хе-хе. А молочко будеш пити? Так, хе-хе. Дякую, що підказали. Тільки де я посеред лісу молоко тобі візьму? Ай, ну добре, добре, не переймайся. Є в мене знайома коза, піду до неї. Можливо, поділиться зі мною молоком. Ай-яй-яй-яй-яй. А ти йди в хату, іди, бо тут небезпечно. Іди, іди, щоб менше тебе бачили. Оце так вигадав, їсти він хоче. Молока захотів. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Стрибає.
Ой, рятуйте, вовк, іди геть звідси, моїх козенят немає вдома, ти їх не побачиш.
Та не потрібні мені твої козенята. Я по справі до тебе прийшов. Виходь, поговоримо.
Ага, так я тобі й повірила, іди звідси геть, кажу.
Послухай, я тут телятко собі завів, а воно їсти просить, а я не знаю, чим його нагодувати.
Що, справді телятко завів?
Ну так.
Дітки, він мене не обманює?
Ось бачиш.
Ага, тоді інша справа, зараз зачекай.
Тільки швидше давай. Бичок голодний, довго чекати не може.
Май терпіння.
А?
Ось, тримай.
О!
Молочко будеш давати йому 5 разів на день.
5 разів на день!
Так, і не забудь розігріти, аби було тепленьке.
Ого! Ще й розігріти!
А як же?
Ой-ой-ой-ой! 5 разів на день розігріти!
Так.
Оце так клопоту багато! Добре, дякую тобі, бувай!
Бувай, дивно, телятко у вовка.
5 разів на день розігріти.
Ха-ха.
Давай, може, я ще тобі. Що ти? Ага. Зараз побачиш, що там буде.
Ой, А хто ж це нас тут так кричав?
Я бичок.
Ой, <laughs> а хто ж це в нас такий малесенький, гарнесенький, чепурнесенький? А, і звідки ти тут взявся?
Я тут зі своєю мамою живу.
О, і що, корова тут теж живе?
Ні, вовк моя мама.
О, <laughs> а то вовк вигадав, кому в лісі розповім, ніхто не повірить. А де зараз вовк?
Мама пішов мені по молочко.
А, по молочко. О, <laughs> ось і вовк.
Ой-ой-ой-ой-ой.
А ну, що ти там приніс, показуй.
Я по воду ходив.
<laughs> Ой, мама молочка принесла.
Це не те, про що ти подумала, лисичко.
<laughs>
Це, ну, як тобі сказати, це...
Слухай, вовк, давай ми його зараз з'їмо і на тому все.
Ти що? Ти чого? Подивись, який він ще малесенький. Як його можна їсти? Слухай, нехай трохи підросте, а потім, розумієш?
Ой, справді, це ж наскільки більше м'яса буде, на всіх звірів вистачить.
Ну, а я про що?
Ой, гарно ти вовка вигадав. Піду всім звірям розповім.
Що?
Бувай!
Ні, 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 зачекай, зачекай, нікому не розповідай, лисичко! Ех, тепер всі в лісі будуть знати, що в мене бичок малесенький вдома живе. Ай-яй-яй-яй.
О, їсти хочу.
А, дійсно.
О.
Їсти хотів. О, тримай молочко.
О. А вже їсти.
Що, дітки?
Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням.
О, дійсно, розігріти забув.
Ням-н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 ям.
Зачекай, зачекай, я розігріти забув. Ну, віддай, віддай ковбасу. Віддай, віддай, віддай.
Ням-ням-ням.
Ай, всеньке молоко випив.
Гратися хочу.
Гратися.
Так.
Іди, ось там за хатою в лісі пограйся. Іди, тільки далеко не відходь. А я тим часом в хаті поприбираю. Діткам чистота потрібна. Ай. Ай-яй-яй. Їсти, гратися. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Та ти і є той самий бичок, що в вовка А, я зрозумів.
Так.
І що, він типу тобі як тато?
Ні, вовк моя мама.
Що? Мама?
Так.
Мама? Мама! Ой! Оце так мама!
А що тут такого смішного?
Ой!
Він дуже добра мама.
Добра мама?
Так.
Слухай, а битися він тебе навчив?
Ха, ні, а навіщо?
Як навіщо? Як хтось вас буде ображати, ти зможеш за себе заступитися.
О, а хто мене може навчити битися?
Та це дуже легко. Я можу. Ану бери, розганяйся та вдаряйся в мене рогами.
А, ну, зараз спробую.
Давай, давай.
Ага, так. Мо! Ой,
<laughs> Хто ж так б'є? Давай сильніше.
Ага.
Давай, давай.
Ну, зараз.
Давай.
Мо!
О, ну це трохи краще.
О,
Але давай ще сильніше. Що є сили?
Ага. О, зрозумів. Зараз.
Давай, давай, розженися щосили.
О,
Давай, давай.
Мо!
О, о, ну, це вже краще, так.
О, здається, вийшло. Ой, ой-ой.
Це що тут відбувається?
Ой.
Ти чому дітей навчаєш? Як тобі не соромно? Ану пішов звідси, щоб я тебе біля свого бичка більше не бачив. Та я ж хотів як краще.
Ой.
Як краще він хотів. Пішов, пішов, кому кажу. Він тебе не образив.
Ні.
Фух, а не поранив ніде.
Та ні, все добре.
Фух, добре, що я вчасно встиг.
Ага, добре, бо я їсти хочу.
Ой. Що?
Ха-ха.
Знову?
Так. Мамо, мо.
Добре, добре. Іди додому, я щось вигадаю.
Мо.
Іди.
Мо.
Їсти, гратися, їсти. Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Іди сюди. Іди сюди. Я вже хочу взагалі піти.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй, це ж скільки багато роботи на сьогодні. Потрібно це все сіно скласти докупи. Ой-ой-ой-ой. Зовсім сил немає щось робити. Ай.
Стій, обирай, діду, життя чи сіно.
А навіщо тобі сіно?
Давай, діду, ти багато не говори.
А ти те сіно косив? Чому я повинен тобі його давати?
Тому що в мене бичок малесенький вдома їсти хоче.
А в мене кінь вдома їсти хоче. І що?
Ну тоді, діду, давай, може, допоможу тобі чимось, а ти зі мною поділишся сіном.
Справді допоможеш?
Ну так.
А ну давай, вовчику, збирайте все сіно докупи. Якщо збереш, поділюся з тобою сіном.
Та це ж дуже легко. Кажи, куди складати.
А ось тут.
Зрозумів. Я швидко. Так добре? О, здається, все зібрав.
Справді, ніколи в житті не подумав, що вовк мені допоможе сіно зібрати. Ну добре, поділимось тоді. Порівну, як і домовлялися. Так, це мені купка буде сіна. Це тобі, вовчику.
Так, це мені.
Так, це мені. Це знову тобі. Ось так. І це мені. Це поділили порівну.
Порівну поділили. Ай, ну добре. Біжу я, бичок голодний. Не маю часу з тобою багато говорити. Дякую, діду. Бувай!
Оце так вигадав, сіно в мене тягати. Ще такого не було, що вовк сіно забирав. Ой-ой-ой, що таке?
О, ой, о,
О, бичок. А де твій тато?
О, який тато?
Ну як який вовк?
О, вовк то моя мама.
А, дійсно, згадав, лисичка мені вже розповідала. Та вона вже всім в лісі розповіла. <laughs> Ну, нехай буде мама. То де він?
Пішов мені їжу шукати.
Їжу?
Так.
Їжу це добре. Послухай, я ото дивлюсь, ти так помалу ростеш. Ти набери їж більше, можливо, швидше будеш рости.
Добре, я скажу мамі, хай краще мене годує.
Так, так, і їж багато.
Добре, бувайте.
Бувай. О, який вже великий він виріс. А який гарний. О!
Привіт!
А, це ти, вовчику. Ну що, відгодовуєш нашого бичка?
Та як бачиш, і ніхто мені з вас не хоче допомагати.
То я ж це, Я хотів тобі допомогти. Зранку встав, спина почала дуже боліти. Не здужаю ходити. Піду додому полежу, а завтра, можливо, допоможу. Ой, бувай, бувай, вовчику.
Спина в нього заболіла. І ніхто не хоче допомагати. Бичок, де ти там? Ось тримай сіно.
О, дякую.
Лисичко, ходи сюди. Ходи швиденько.
Ну що там?
Зараз побачиш, який він вже великий.
О, слухай, ага, ще трішки він буде такий, як потрібний. Але якщо чесно, я б його вже й зараз з'їла.
Та я вовку казав, щоб краще його годував. Він мене зовсім не слухає.
Ой, який він вредний, ти бачиш?
Ага. Вовк, дивись, який гарний.
Мо.
О!
Ви, певно, до мами прийшли?
Та ні, ми прийшли якраз тебе провідати.
Так. Так. Слухай, а він хоч здогадується, що вовк йому не рідний, а?
Чому це мама мені не рідна, а?
Ай, а це ти в маму і спитай.
Ой, тікаймо швидше, бо зараз вовк прийде сюди хвалитися.
Мамо! Ой, мамо!
Ей, що сталося?
Мамо!
Ти чому плачеш? Хто тебе образив?
А це правда, що я тобі не рідний?
Хто тобі таке сказав?
А звірі приходили і сказали таке.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Знайшов кого слухати! Звірі приходили. Зараз, зачекай, зараз я тобі доведу. О, люстерко, ходи не сюди. Дивись, добре дивись. Тепер на мене дивись. Тепер туди. Знов на мене. Бачиш, схожі, як дві краплі води. Дітки, правда схожі? Ось, бачиш, а ти кажеш, не рідний. Ай-яй-яй-яй-яй.
Ході.
Знайшов кого слухати, лисичку з ведмедем.
Ході. Я їсти хочу.
Що? Знову?
Так. Мамо, мамо!
Добре, іди додому. Іди.
О!
Скільки можна їсти? Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй!
Так, так, так. Потрібно те все сіно зараз десь заховати, поки дощик не розпочався. Ой, доніс додому.
Здоров, діду.
Ой, це знову ти! В мене м'яса немає, а ну пішов звідси.
Та ні, діду, мені це знову сіна трохи потрібно.
Сіна! Ой, не дам я тобі сіна. Самого вже мало залишилось. Іди звідси.
Та діду, будь ласка, для мого бичка, трішечки.
Ні, сказав, що не дам. Не дам.
Дітки, попросіть, будь ласка, в діда, хай дасть трохи сіна для бичка. Будь ласка. Дітки, попросіть, будь ласка.
Будь ласка.
Дай сіна, будь ласка.
Ну, добре, добре. Ну, вже як просите, тільки багато не дам. Ось трішечки і все. О, тримай.
Ну добре, як не вистачить, я знову прийду. Бувай, діду.
Ой, знову прийде. Треба заховати те сіно і зачинитися в хаті, не виходити. Ой-ой-ой-ой-ой.
Плескайте, плескайте.
Ой, друзі, щось мені здається, що той вовк крутий і мутий, а?
І я так вважаю, вже бичка давно можна було з'їсти, а він все тягне час.
Отож бо.
І я кажу, що потрібно їсти бичка. Тим паче, що я вже дуже-дуже зголоднів.
Отже, йдемо до вовка і будемо вимагати, хай віддає нам бичка, так як ми домовлялися.
Так, так, а ми вже, можливо, щось йому звідти вділимо.
Можливо.
Можливо.
Ну тоді, чого поставали? Ходімо швидше до вовка.
Так.
Ходімо.
Ага.
Вовк! Віддавай нам бичка, вовк!
Плескайте, Ань, плескайте. Плескайте.
Ой, де ж та мама? Так їсти хочеться.
Ось ти гуляєш.
О, хе-хе. О, ой, Дякую.
Бери, їж сіно. Їж, їж, тобі потрібно багато їсти, щоб вирости великим-великим.
О, а ведмідь мені те саме казав.
Правильно він тобі казав. Їж, їж багато.
Смачно так. А, я ще візьму в хату, там поїм, добре?
Ходімо, ще мультики разом подивимось. Їж, ходімо.
Вовк! Віддавай нам бичка! Вовк! Ану, відчиняй!
Ви чого поприходили? Що сталося?
Бичка давай сюди.
Бичок вже виріс.
Не віддам, не віддам я вам бичка. Він ще зовсім малесенький.
Ай, годі тобі, я його нещодавно бачила. Він саме такий, як потрібно.
Де ти могла його бачити? Що ти вигадуєш? Іди додому, іди додому.
Вовк, віддавай бичка, а не дасиш по-доброму, ми його силою заберемо.
Так, і з тобою вже тоді не поділимось.
Не поділимося. Давай
Не віддам, не віддам я вам бичка, не віддам! Бичок, відчиняймо! Не виходь! Бичок, не виходь!
Тікаємо! Рятуємося!
Ви точно з'їли бичка?
Що? Що ти сказав?
Тато! О!
Так ось, нарешті, бо все мама та мама. Ой, тепер я думаю, ті надокучливі звірі самі будуть собі їжу добувати, а ми з тобою не пропадемо. Дітки, а вам сподобався мій бичок?
Каже, так.
Ну тоді дякуємо вам за увагу та до нових зустрічей!
Кажи, па-па!